Так, друзі, у світі є цілі держави, названі на честь звичайних людей. Ну як звичайних? Королів, революціонерів, навіть святих. Сьогодні ви дізнаєтесь, який бунтар отримав дві країни своїм ім'ям. Чому Колумбія не зовсім на честь Колумба? Хто таємничий Філіп, який подарував ім'я цілій державі? І яка країна єдина на честь жінки? Лайкайте, підписуйтесь, поїхали! тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік. Південна Америка. Іспанців вигнали. Час будувати нову країну. Але як її назвати? Народ вирішив на честь Симона Болівара, легендарного революціонера. Це він звільнив від іспанців цілих п'ять країн. Але ось іронія. Сам Болівар скромно відмовився. Казав: назвіть республікою Верхнє Перу. Але після його смерті все ж таки Болівія. До речі, Венесуела теж носить його ім'я. Офіційна назва – Боліваріанська республіка. Виходить, Болівар – єдина людина з двома країнами на честь себе. Колумбія. Коли тебе називають країною, але ти там ніколи не був. Колумбія, ну, очевидно ж, на честь Христофора Колумба. А ось і ні. Колумб ніколи не був у сучасній Колумбії. Він досліджував Кариби, але не материк. Тоді чому така назва? Усе просто. Колумбія – це символ усієї Південної Америки. У дев'ятнадцятому столітті навіть була ідея об'єднати кілька країн у Велику Колумбію. Не вийшло, але назва залишилася. До речі, США теж мають округ Колумбія, залишки тієї ж ідеї. А ще є річка Колумбія, провінції, навіть космічний шаттл. Філіппіни. Король, який ніколи не бачив своєї країни. Філіппіни – єдина азіатська країна, названа на честь європейського монарха, а саме короля Іспанії Філіппа Другого. тисяча п'ятсот сорок третій рік. Іспанський мореплавець Руї Лопес де Віллалобос назвав острови на честь свого короля. Але ось парадокс – Філіп Другий там ніколи не був. До речі, місцеві раніше називали їх Самурлунг, але іспанцям було все одно. Філіппіни і точка.
Саудівська Аравія. Коли твоє прізвище – це назва країни. Саудівська Аравія – це не людина, а ціла династія. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Абдель Азіз ібн Сауд об'єднав Аравійський півострів і назвав нову країну на честь своєї родини. Аль-Сауди значить нащадки Сауда. І знаєте що? Досі країною правлять його нащадки. Уявіть, успадкувати не квартиру чи машину, а цілу державу. І нарешті Свята Люсія. Єдина країна у світі, названа на честь жінки. І це не королева чи політик, а християнська свята. Легенда каже, іспанські моряки зазнали аварії біля цих берегів тринадцятого грудня, якраз у день Святої Люсії. Вони вирішили, що це знак, і назвали острів її ім'ям. До речі, вона покровителька сліпих. Може, тому острів такий яскравий. Яка історія вразила вас найбільше? Пишіть у коментарях. І якщо хочете більше таких відео, ставте лайк, підписуйтесь і ставте дзвіночок. Дякую, що дивились, і до нових зустрічей!